Там, де гори і долини, де гуляє вітровій, там цвіте краса країна з дивним ім'ям Сльозолий. І колись в країні тій був на троні цар Плаксій. Голова його, мов бочка, очі ніби кавуни. В Плаксія було три дочки і Плаксиві три сини. Перша звалася Нудота, середульша Вай-Вай, третя донечка Плакота, всі сльозливі через край. А Плаксиві три сини так і звались Плаксуни. От така була сім'я у царя у Плаксія. Цілий день вони сиділи, голосили та сопіли, та стогнали, та ревли, сльози ріками лили. Цар Плаксій велів сердито: хай з ними день при дні плачуть всі в країні діти, бо сміятись і радіти у моєму царстві ні. Хто всміхнеться в часі тім, я того негайно з'їм. Ще була у Плаксія вірна гвардія своя. В ній служили молодці, забіяки сльозівці. Хто сміявся, вони хапали і нагайками шмагали. Так що в царстві цьому скрізь вистачало плачу й сліз. Цар любив, як плачуть діти, бо любив їх сльози пити. От такий був цар Плаксій, у країні сльозолий. Але в цьому диво царстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожен вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодної малечі і усім приносив сміх. Мав він вдачу теплу, щиру, ще й лукавинку в очах. І була накидка сіра в Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Де він тільки появлявся, зразу плач там припинявся. І приходив до усіх голосний та щирий сміх. Не любили Лоскотона цар Плаксій і Плаксії, видавали заборони проти лоскоту вони. І за дядьком Лоскотоном, і з нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах.
Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх.